У Полтавській області збільшили кількість консультаційних пунктів з правової допомоги для внутрішньопереміщених осіб та військовослужбовців. Загалом за минулий рік регіональний центр надав правову допомогу близько 36 тисячам осіб. Лише у жовтні вже близько 38 тисячам.
Мова йде про посилення координації саме в правопросвітницькому напрямку. Воєнний стан накладає свої відбитки взагалі на організацію роботи. З'являються нові нові категорії, для яких сьогодні правова допомога є надзвичайно актуальна і потрібна. Мова, звичайно, йде про внутрішньо переміщених осіб, яких сьогодні в Полтаві дуже багато, враховуючи те, що освітні заклади сьогодні взяли на себе основний тягар по сприянню розміщенню внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, тут поєднання зусиль для надання правової допомоги саме для такої категорії населення.
Задля розширення сфер надання правової допомоги регіональний центр і Департамент освіти і науки обласної військової адміністрації підписали меморандум про співпрацю.
Тут цікавість саме цього формату взаємодії в тому, щоб якомога більше дітей старших класів, в тому числі коледжів, студентства, залучити до правосвітницьких заходів, тому що у нас тривають євроінтеграційні процеси. Це підвищить рівень правової культури в цілому нашої молоді і, відповідно, обізнаність в різних галузях законодавства.
В умовах повномасштабної війни Полтавська область, вона стикнулася із зростанням звернень. Передусім пов'язано із кількістю громадян України з інших регіонів, які тимчасово у нас перебувають, але вони розміщені, значна їх частина в закладах освіти, і тому теж заклади освіти зацікавлені в тому, щоб ці люди теж мали можливість звернутися до юриста і отримати якісну допомогу.